У Білобожниці Чортківського району біля підніжжя пам'ятного хреста борцям за волю та незалежність України відкрили та освятили меморіальні дошки загиблим захисникам у російсько-українській війні. Почесне право відкрити меморіальні знаки героям Білобожницької громади надали родичам загиблих.
Завдяки тим героям, які через смерть стали ангелами життя, нашого з вами життя, і дали нам шанс і час продовжити боротьбу. Вони сьогодні зійшлися в цій героїчній родині, щоб щодня дивитись нам в очі і нагадувати про цю боротьбу, про спільну боротьбу, допомогу Збройним силам.
Від родин загиблих героїв громади зі словами подяки виступив Василь Павлюк, батько полеглого героя Андрія Павлюка. Його син з початку повномасштабної війни добровільно пішов захищати Україну.
Батько, чоловік чи брат, був серед достойних.
Він був головою об'єднання пасічників Чортківського району, займався бджільництвом і бодібілдингом, був власником крамниці з бджолопродуктами в Івано-Франківську. Під час служби Андрій став начальником розвідки шістдесят четвертого дивізіону сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. Військовий загинув двадцять другого листопада дві тисячі двадцять другого року під час бойового завдання.
І наші герої віддали найцінніше – своє життя, щоб не допустити цього, щоб був мир, незалежність України. Ніхто із них не був воїном, але кожен ним став. Ніхто із них не хотів слави, але заслуговує на вічну пам'ять та вічність.
Загалом встановили двадцять п'ять пам'ятних дошок із портретами загиблих військових Білобожницької громади. Вічна пам'ять та слава усім загиблим, які віддали життя за волю та незалежність українського народу.